Е, Друзі, важливе оголошення для всіх водіїв, які їздять на Uklon. Е, що з понеділка по п'ятницю, орієнтовно, тому що я так засік, орієнтовно з сьомої до десятої вечора Uklon починає занижувати ціни на поїздки. І це вони так називають цей динамічний тариф. І там не то, що десять-дванадцять гривень, де колись можна закрити очі, а це там п'ятдесят гривень. От я е, зробив відео, у мене в заказі не дорахували сорок, сорок з копійками гривень. За один заказ сорок гривень з копійками. От зараз я вставлю відео, будь ласка, подивіться його і будьте уважні. Дзвоніть на Uklon, лишайте скарги.
Кілька хвилин. Щоб забезпечити високий рівень обслуговування, розмова може бути записана. Після дзвінка залишайтесь, будь ласка, на зв'язку для оцінки якості консультації.
Дивіться, який кілометраж.
Мене звати Лілія, чим я можу вам допомогти?
Е, Лілія, добрий вечір. А дивіться, мені прийшов заказ, е, кілометраж два і шість і ціна сто три гривні. Е, питання, що за ціна така, якщо мінімалка сто одна гривня е, за один і один кілометр, а тут майже три і сто три гривні. Це що за ціна така за заказ? І чому він прийшов мені обов'язковим?
М, Я вас зрозуміла, Ігор. Е, Зараз хвилиночку, так, воно обов'язково прийшло. По ланцюгу е, вартість сто три гривні.
Так.
Зараз перевіримо. Довжина шляху два і шість кілометра. Це в нас місто Львів, клас стандарт.
Так, так.
Е, Дивимося зараз Львів, хвилиночку. Так.
Там має бути двадцять одна гривня.
В класі стандарт один і один кілометр сто одна гривня.
Та, в мене два і шість.
Так, дивлюся, так, два, два і шість, так, все, два і шість, е, мінус один і один, лишається один і п'ять.
Правильно.
Е, вартість одного,
Множимо на двадцять одну гривню за кілометраж.
М, так, так, е, дійсно. А, угу. Я вас зрозуміла. Дивіться, Ігор, просто ввечері е, знижується е, коефіцієнт, коли великий попит.
А коли великий попит, ви коефіцієнт знижуть, його взагалі тут немає.
Іноді в, е, в вечірні зміни е, знижується коефіцієнт. Бувають такі випадки, на жаль.
Я не хочу подаватися за якимись такими випадками. Це не заказ. Скасуйте, будь ласка, дане замовлення без втрати карми. За три, сто три гривні за два і шість, ну це я щось в шоці. На підставі чого ви знижуєте заказ і де це прописано? Чому я про це як водій не знаю?
М, Це внутрішня інформація, Ігор. Перепрошую.
От бачите, та.
Добре, я скасую, я скасую це замовлення.
Все, без втрати карми. Щиро вам вдячний, гарного вечора, до побачення.
Так, звісно.
Розмова може бути записана. Після дзвінка залишайтесь, будь ласка, на зв'язку для оцінки якості консультації.
Мене звати Володимир, чим я можу вам допомогти?
Володимир, добрий вечір. А подивіться, будь ласка, на моє поточне замовлення Городоцька двісті сорок дев'ять на е, Кастелівку сорок два. Просто це якийсь...
Так, бачу замовлення.
Та, я, я в шоці з ціни. За чотири кілометри сто двадцять три гривні. У вас там що, поломки якісь на Uklon чи як?
Ні, ніяких поломок немає. Якщо були б зараз поломки, то зараз би лінія була перевантажена.
Я з вами погоджуюся, просто сто двадцять три гривні за чотири кілометра? За один і один кілометр сто одна гривня. Тут чотири. сто двадцять три гривні, щось, мені здається, щось неправильно прорахований заказ. Як це сто двадцять три гривні за чотири кілометри?
Зараз хвилину перегляну.
Так. І воно прийшло мені обов'язковим, що мене здивувало.
Ну, швидкий пошук, е, воно там дійсно буде обов'язковим.
Ну та, зрозуміло, але ціна не відповідає кілометражу. Я не готов їхати на таке замовлення за такі гроші, це невигідно. Я за, я за чистими заробляю на цьому замовленні менше десяти гривень. Воно мені...
Воно сто шістдесят повинно бути, виходить.
Ну, от так десь, а воно сто двадцять три. Будь ласка, скасуйте замовлення і зафіксуйте скаргу, будь ласка.
Добре.
Все, дуже вам дякую, гарного вечора, до побачення.
Вам також гарного вечора. Будуть ще запитання, то звертайтесь.
Угу.
Також за можливості залишіться на лінії.
Добренько.
Оцініть ваше враження після звернення до нашого відділу. Дякуємо за ваш дзвінок.
Черговий заказ прийшов з заниженим цим. Ой, райдер, ні, ні, не райдер. Заниженим... Ціна на поїздку. Я так можу позвонити. Опа.
Вечір. Вас вітає команда «Uklon». Очікуйте на з'єднання з експертом, це може зайняти кілька хвилин. Щоб забезпечити високий рівень обслуговування, розмова може бути записана. Після дзвінка залишайтесь, будь ласка, на зв'язку для оцінки якості консультації.
Мене звати Катерина. Чим я можу вам допомогти?
Е, Катерина, добрий вечір. А подивіться, в мене заказ прийшов даний з Яворницького на Баберського кінцева. Е, два і чотири кілометра, сто сорок гривень, сто тридцять дев'ять. Але в мене ще є коефіцієнт один двадцять шість, і він був взагалі не врахований, даний заказ.
Зараз хвилинку.
Просто це вже третій заказ підряд, де в мене скасовують оператори, бо щось у вас неправильно рахує програма. І це черговий заказ, який неправильно прорахований.
Угу, зрозуміло, зараз одну хвилинку.
Та-та-та.
Зараз замовлення. Ну так, також бачу, що тут зменшення.
Так, мо-, зафік...
Пасажири вручну просто їх е, зменшують. Добре, одну хвилинку, зараз же знімаю з вас замовлення.
Та, зафіксуйте, будь ласка, скаргу ще на дане, дані закази.
Угу. Та я зрозуміла, про що ви зараз тоді опрацьовуємо.
Все. Та, все, дякую, гарного вечора, до побачення.
Гарного вечора, Ігор, звертайтесь.
Угу.
Оцініть ваше враження після.